Дай Боже файного і світлого, надіємося, натхненого для всіх дня середи. Сьогодні беремо урок навчальний від святого Антонія Великого. Він каже: ніколи не відступайся у боротьбі зі злом, бо Господь тим, які опираються, допомагає. Це так гарно, ніколи не відступайся. Чому? Ну бо одна із найбільш яскравих рис самого зла, і навіть у менших масштабах, є або, або виявляється у тому, що будь-яке зло хоче бути непоміченим. Будь-яке зло хоче, аби ми його прийняли, бути прийнятим. І коли ти вже погодишся зі злом, коли ти погодишся, щоб прийняти його, коли ти погодишся, що ну а що робити, воно є частиною нашого життя, ми з цим нічого не зробимо, тоді вітаю, зло уже перемогло і вже перемагає. І тому це такий файний заклик для всіх нас. Ніколи не відступай, не погоджуйся зі злом. Ми, ми, ми повинні у собі випрацьовувати такі механізми, щоб зло завжди нас дратувало, аби ми могли його розпізнавати. А потім уже триматися біля Бога, бо лише Він дає ресурс, аби будь-яке зло подолати. Але не погоджуйтеся. Навіть якщо це невелике зло, не погоджуйтеся з ним. Воно неправильне. Будь-яке зло веде до смерті. Будь-яке зло веде до, до знищення, веде до умертвіння, веде до, до руйнування. Натомість будь-яке добро веде до життя, до розвитку, до благословіння, до розквіту, до миру, до радості. І тому це так, така файна реклама, це такий хороший заклик від святого Антонія. Ніколи не переставайте опиратися, ніколи не зупиняйтеся в тому, аби не погоджуватися зі злом, бунтуватися проти зла. Це таке файне. Повставати проти зла, навіть найменшого. Бо коли назбирується маленького зла багато, то воно дуже швидко стає злом великим. Давайте не будемо дозволяти, щоб жодне зло повставало, щоб жодне зло не ставало частиною нашого життя, щоб ми з ним не погоджувалися, щоб на нас воно зупинялося, натомість творячи добро, творячи волю Божу, творячи те хороше, файне, добре, гідне, чеснотливе, до чого нас кличе Господь, ми це добро будемо розмножувати, а зло, відповідно, нищити і руйнувати. Або якщо навіть не руйнувати, то навіть якщо ми його не можемо зупинити і зламати, то ми йому будемо противитися, не будемо погоджуватися з ним. Дякуємо святому Антонію. Нехай цей день буде більш добрим, аніж злим. Майтеся файно. Мир вам!